Ми приїхали на зупинку, де поряд знаходиться Туринське кладовище. Це пам'ятка 19 сторіччя. Тут представлені найкращі монументальні роботи. Надмогильні пам'ятники вражають своєю красою. При вході знаходиться кругла будівля, на якій зображено герб. Ми вже були на подібному кладовищі в Брюсселі. Там теж були представлені найкращі зразки такого вида мистецтва. І нам є з чим порівняти. Я дивлюсь на це кладовище, і мене воно до глибини душі захоплює своєю красою. Ці пам'ятки архітектури, вони дивовижні. Скульптура молодої жінки Терези Моріонцо, якої було 36 років на момент смерті. І позаду неї смерть. Така скульптура заворожуюча. Що не надгробок, то шедевр. Фамільна пам'ятка. А тут якийсь ніби колодязь, провалля, аж ехом відзначається. І я так розумію, що тут похована ціла сім'я. Я знову хочу подякувати своїй донечці, що вона знаходить такі цікаві історичні місця. Це Аліночка моя дівчинка. Я їй вдячна за це. Поховання пари, над якою схилився ангел смерті. Ще один надгробок, сумуюча жінка, молода жінка, тримає в руках хрестик. Які шедевральні каплички. Ісус Христос, а позаду могила воїна, тому що зображено солдата. Поховання цілої сім'ї, які майже народилися і померли в один і той же рік.
Поряд із звичайними могилами стоять ось такі надстройки. Деякі з них виглядають як справжні мавзолеї. На таких великих спорудах надпис «Фамілія», тобто сім'я. Тобто тут поховання цілої сім'ї. І за дверима ось такі віночки і великий ніби люк, глибокий люк. Я думаю, так як було мало місця, то, мабуть, рили тунель і ховали там, під землею, а зверху ставили такий надгробок. Різні прізвища, різні сім'ї, різні історії. Фамілія Пікаті, фамілія Бернасі. Тобто фамілія – це сім'я в перекладі з італійського. З самого дитинства я обожнювала історію. І незважаючи, на які об'єкти ми потрапляємо, будь це музеї, чи такі кладовища, чи якісь будівлі монументальні, все це історія. І цією історією треба проникатися, вивчати, досліджувати. Бо тільки вивчаючи історію, можна зрозуміти сенс людського буття. І ще одна геніальна скульптура – Чорний ангел смерті. Тут теж похована сім'я, і серед них бабуся, яка прожила 90 років. Заглядаю в кожен куточок. Настільки мені все цікаво. Це всередині.
Мене просто заворожує геніальність митців минулого.
Крізь туман історії та тишу ранку монументальне кладовище Турина постає як величний хранитель часів. Це місце, де відлуння минулого шепоче нам історії про великі душі, імена яких навіки закарбовані в камені. Це не просто кладовище, а музей під відкритим небом, де кожна могила і пам'ятник розповідають свою унікальну історію. Якщо ми тут опинилися, то крізь таємниці та відкриття, які зберігає монументальне кладовище Турина, ми познаємо мистецтво, історію та вічну пам'ять, які переплітаються в єдине ціле. Розташоване в кінці вулиці Катанья, воно визнане одним із найкрасивіших кладовищ у світі та часто порівнюється з паризьким Пер-Лашез.
Тут похована актриса вар'єте Тереза Наваріні Ферреро. Її могила і її чоловік. Вона була комедійною актрисою, і чоловік теж був коміком. І ця пара похована тут. Яка оригінальність задуму цього надгробка? Актриса вар'єте і її плаття, яке складочками не спадає, ніби підкреслюючи легкість її життя. Проходжуючи по цьому цвинтарю, я намагаюсь все знімати, тому що кожен надгробок – це витвір мистецтва, і мені хочеться закарбувати в цьому відео все, що я тут бачу. Тому що в багатьох містах ти опиняєшся вперше і востаннє. І тільки відео збереже ці моменти. А тим паче, коли ти бачиш такі витвори мистецтва. А повірте мені, такі шедеври в нашому житті трапляються не кожного дня.
Цвинтар заснований у 1828 році. Тут спочивають багато відомих діячів Італії: Нікола Фабріціо, відомий італійський політик і діяч, Едуардо Аньєллі, представник знаменитої династії власників Фіат, Карло Моліно, відомий архітектор, дизайнер і фотограф, численні художники, актори, письменники, що зробили значний внесок у культуру Італії. Територія Туринського кладовища поділена на алеї.
Пройшовши повз арку, Бачу ще одну містину на цьому цвинтарі. І дуже гарна капличка в центрі. І поряд такі маленькі надгробки з квітами. Це поховання директора школи, який помер в Турині. Він багато зробив для розвитку освіти в Турині. Йду далі. Хочу обійти навкруги і подивитися, що ж буде в кінці цього цвинтаря. Ось таблички із прізвищами на стіні. Це теж поховання. Розп'яття Ісуса. А ось ще один дуже гарний великий надгробок. Ще одна пара. А це дуже старе поховання. Це вже 1819 рік. Мабуть, найстаріші на цьому кладовищі. Благородна дама. Обійшовши майже все, я вирушаю назад.
Відвідавши монументальне кладовище Турина, мене вразили його велич і тиша. Це не просто цвинтар, а справжній музей під відкритим небом, де кожна могила – окрема історія. Прогулюючись алеями, я відчула глибокий зв'язок з історією та зрозуміла, що це місце зберігає в собі набагато більше, ніж можна побачити на перший погляд. Побувавши в таких місцях, я назавжди змінюю своє сприйняття таких місць.
Геніальне творіння людських рук. Туринське кладовище. Воно мене вразило до глибини душі.